Над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогодні в студії, вам вже дуже-дуже добре відому, нашу зірочку. Дозвольте, я так буду говорити, я дуже трепетно до неї ставлюся. Це керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія», директорка концертно-навчального комплексу «Приват-концерт» пані Віра Майборода. Віра, я радий тебе бачити.
Привіт.
<laughs> Привіт.
Навзаєм.
Просто так легко. Привіт і все. Є у нас дуже приємний, дуже класний, позитивний, тим більше в такий напружений час, такий стресовий час. У нас є дуже приємний інформаційний привід сьогодні зустрітися і поговорити. А саме поговорити про перший фестиваль родинної пісні «Родинні обереги». Маю сказати для наших любителів статистики, що цей перший фестиваль родинної пісні, він проходив в рамках великого масштабного, як було масштабного і абсолютно правильно я сказав, фестивалю пам'яті імені Тараса Сича. А правильно називається восьмий фестиваль, відбувся восьмий фестиваль польової кухні пам'яті загиблих героїв імені Тараса Сича. От перший фестиваль родинної пісні «Родинні обереги». Перше, що, звісно, мене цікавить, якщо ми говоримо про фестиваль, ідея. Ідея фестивалю, ідея проведення такого мистецького дійства. Кому прийшла і коли прийшла?
Ідея прийшла мені, ну, ти прекрасно знаєш, що я сама з родини артистів, тобто в мене така родина співоча, і взагалі ми всі українці, для нас родина має величезне значення, і зараз в ці нелегкі часи ми всі стали однією родиною, українці, і ти знаєш, такий проєкт він мав колись відбутися, і я дуже давно винашувала цю ідею, і десь ще, по-моєму, в 20-му чи 21-му році я захотіла зробити такий проєкт.
Угу.
Чому саме? В мене був мій курс, вокальний курс, і мої діти, батьки моїх діток прийшли займатися до мене на вокальний курс. І я бачила декілька от батьків, і коли я робила таку, <clears throat> ну, запитувала у своїх батьків, своїх вихованців, багато з них хто дуже полюбляє співати. І, можливо, тому їх діти навчаються, це якась їх мрія нереалізована, да, от в дитинстві, в молодості.
Угу. Угу.
Вот.
А, ну нас транслюють і так, і так.
І, да-да-да.
Угу.
Вот. І тому виникла така ідея, чому не зробити такий фестиваль, де зможуть і дітки мої виступити разом з своїми батьками.
Виступати.
І Звичайно ж, мою ідею підтримав мій рідний міський палац мистецтв «Зоря».
Угу.
Так, ми зробили об'яву, відгукнулися Вінницький район, клуби наші, і в нас прийняло участь в нашому фестивалі з Вінницького району от 16 сімей. Мої дітки, вихованці разом з батьками також 5 родин прийняло участь, це мами з доцями і з синочками, тобто в мене і такий є синочок з мамою.
Угу.
Ось, і долучилися такі міста, як значить, Писарівка, Лука-Мелешківська, Вінницькі хутори. Ой, щоб не бути Вінниця, наші території, да, наша територія, да.
Це наші території, приєднані території, так, це Велика Вінниця, от як ми так говоримо.
Велика Вінниця, да, Вінницький район.
Угу.
Тобто і вийшло таке дуже хороше, гарне свято.
Окей, ідея твоя, декілька слів про команду, тому що в будь-якому випадку, якби все тягнути на собі, як в принципі ти і робиш, да?
Іноді.
Це не іноді, це не таємниця, як іноді ти і робиш. Але все-таки команда, хто тобі допомагав? Ну, в першу чергу, це твоя родина.
Звичайно, мій Вінницький міський палац мистецтв «Зоря», Аллочка Миколаївна Кот, замісник директора, тобто вона допомагала організувати, тобто знайти сім'ї, хто приєднається до нас.
Угу.
Також, звичайно ж, наша технічна вся, тобто наші звукооператори, да, режисери, тобто багато, ну, наша сім'я міського палацу мистецтв «Зоря», тобто приєднала.
Служба. Угу.
Звичайно ж, дякуємо підтримці Департаменту культури Вінницької міської ради, Максиму Валерійовичу Філанчуку також величезна вдячність за те, що підтримав такий проект, і я думаю, що буде обов'язково його продовження.
Чи були, є, напевно, певні умовності? Чи це вікові умовності, чи це умовності по репертуару, чи це умовності по кількості одразу перебування на сцені. Наприклад, у нас 3 мікрофона і більше тріо не заходьте. Ну, я зараз жартую, звісно. От якісь певні умовності цього фестивалю.
Умовностей не було, було тільки такі, ну, перше, це має бути родина, будь-хто, тобто у нас були і тріо, і дуети, і, ну, все, тобто, <laughs> ні, сольники ні, саме родина.
Угу. Сольники, напевно, обов'язково. Чи сольники ні. Вот. Тобто один не можеш.
Тобто, ну так, звичайно ж, співочі такі родини, і вікових також не було ніяких обмежень, так, тобто в нас приблизно Було найменшому учаснику було 7 років і старшому десь приблизно 60, да, от таким чином.
Обмежень ні. Угу. Що співали?
Співали української пісні.
От сучасна, історична.
Ось. Це були і народні пісні, тобто хотілося зробити, намагалася зробити, навіть коли я підбирала репертуар своїм вихованцям і їх родинам, хотілося зробити такий різноманітний репертуар, тобто це була і народна пісня, і більш жвава, жартівлива, також сумна, тобто щоб був такий як от повноцінний концерт, щоб там і були і сумні пісні, і жартівливі, і танцювальні, так.
Угу. І динамічні, і плавні, і... Угу.
Тобто такий повноцінний концерт, що відбувся в цілому. Ось.
І якщо в цілому, якщо от вже йти від форми концерту, скільки був за таймінгом, скільки проходив цей концерт?
Приблизно час 20, напевно.
Ну, це абсолютно нормально саме для концерту, для одноактного такого концерту, для того, щоб прийти, встати, послухати і подивитися.
16, ну, да, 16 сімей, так. Так. Так, відбувся як концерт, були представлені родини, свої місця, де представляють, які клуби вони представляли.
Угу.
І в кінці ми, звичайно ж, заспівали спільної пісні разом зі мною.
Всі разом. Угу.
Да.
Скажи, будь ласка, а була умовність, щоб ті, хто виходили на сцену, говорили, ну, само собою, представлялися, говорили, хто вони, що вони, де вони, і говорили декілька, ну, таку промоцію своїй родині. От я пам'ятаю, моя ще прапрапрабабця співала, вона...
Ні, в нас були такі лаконічні рамки, трошки у нас був ведучий Юрій Постовий, дякуємо, також наша команда.
Ні? Угу. Угу, угу.
Ось, тому, але на наступні роки я подумаю <laughs> про твою ідею.
Ні, ну то просто, ну, в принципі, цікаво. Ну, ти бачиш людей, все, але...
Так. Ну, так, це, звичайно ж, до цього треба готуватися, це треба такі теж часові такі рамки зробити, там, на хвилину.
Угу.
Так, це можливо, ми в наступний раз так зробимо.
Ну, в будь-якому випадку.
Але зараз, да, ми спробували, в нас вийшло, це був такий проба, перший фестиваль, він дуже гарно відбувся.
Угу.
Це завжди гарно, красиві люди, красиво співають, відкрита сцена, якраз покращилась.
Відкрита сцена. Погода, наскільки я пам'ятаю, знову-таки, якраз погода покращилась і вам саме от таким чином пощастило. Скажи мені, будь ласка, тепер декілька слів, обов'язково маю запитати тебе про твою зоряну мрію, про майстерню естрадного мистецтва. Наскільки я розумію, зараз, як всі діти пішли у відпустку, всі діти пішли на канікули, в тебе також діти на канікули йдуть? Чи ти з ними працюєш?
Мало хто пішов на канікули, зараз немає таких можливостей далеко від'їжджати, хтось поїхав до бабусі, але ненадовго, я не знаю, поки що ми всі працюємо. Я працюю в режимі В зразковій майстерні я зараз у відпустці, але я працюю в приват-концерті, ми продовжуємо працювати над репертуаром, тому що у нас, в принципі, в серпні в місяці вже і День молоді, і інші, і День Незалежності.
Угу.
І також ми готуємося. В нас дівчинка одна пройшла у полуфінал Чорноморських ігор.
Угу.
Це Валерія Ткачук, так що ми чекаємо, це початок серпня, 10 числа серпня, і також дівчинка пройшла на United Kids. Якщо пам'ятаєш, ми вже
Угу. Угу.
літали в Іспанію на цей конкурс, це дуже класний конкурс. Ми пройшли тоді полуфінал з моєю Лізою Соколовською, а зараз Злата Солоненко попала в молодшу групу цього ж також дуже престижного фестивалю конкурсу United Kids.
І коли він наступний оцей тур?
20 числа, да, серпня місяця. Серпня місяця, так, ми зараз активно до цього готуємося.
Серпня місяця.
Тобто таких масштабних конкурсів у нас дуже класних, ми попали в них, ти ж прекрасно розумієш, скільки на одне місце дітей претендують, щоб попасти в полуфінал таких конкурсів.
Угу. Ну, я чудово розумію, що дуже велика кількість класних, приємних, професійних конкурсів і фестивалів в Україні зараз не проводиться. І ми чудово розуміємо, чому.
Не проводиться. І Чорноморські ігри так само проводяться не в Скадовську, на жаль, так, будуть проводитись в Києві.
Угу.
Думаю, що все буде гарно, але ж моря поряд не буде. Але я надіюся, що це тільки один рік, так.
Для дітей все одно це тренінг, це дуже серйозно тренінг, вони все одно готуються, вони все одно підвищують свою майстерність.
Звичайно. Тільки так.
Хто зараз, чи відчула ти певний такий відтік бажання батьків і бажання дітей, в першу чергу, напевно, батьків, щоб їхні діти займалися мистецтвом, щоб їхні діти співали, щоб виходили на сцену? Відчула, от я маю на увазі, от з моментом такої активної гарячої фази війни.
В цьому на початку війни трошечки такий був відтік, але просто всі, знаєш, як принишкли.
Угу.
Зараз я не скажу, навпаки, батьки продовжують вкладатися в своїх дітей, діти продовжують розвиватися, ми продовжуємо діток навчати, виховувати, розвивати. Це наше майбутнє, ми повинні це робити.
Угу.
Тобто ми не повинні стояти, батьки, слава Богу, це прекрасно розуміють. Слава Богу, що і в нас є робота, і дітки зайняті.
Вони
Тобто робота проводиться і зовсім не зменшилась кількості дітей, тобто батьки так само розвивають, виховують, навчають своїх дітей.
Ну і не будемо забувати психологічну <clears throat> складову цього всього.
Психологічно
Це все-таки мистецька терапія, це і арт-терапія, як ми говоримо, це і спілкування, якого, до речі, знов-таки 2 роки перед тим ковід обмежив.
зайнятість. Так, звичайно. Звичайно, звичайно. Ці заняття дуже, дуже багато дають, десь обмежуються в чомусь, і школи онлайн, і так далі. А тут і спілкування, звичайно ж, ми багато спілкуємося. Ми намагаємося і на заняттях ми займаємося, намагаємося якісь влаштовувати, хоча б внутрішні якісь, да, свої невеличкі концерти. Зараз вже з'являються офлайн-конкурси. Онлайн були, але ж ти розумієш, що дітям треба виходити на справжню, і так само і дорослим на справжню сцену, а не тільки все робити онлайн.
Угу. Угу. В студії.
Ось, то ми, так, але, звичайно ж, це підвищує рівень професіоналізму виконавця і концерти, і конкурси, і фестивалі, тому з'являються, слава Богу, що вже більше з'являється офлайн таких конкурсів, що діти можуть виступати наживо.
Ну, це в студії практично робота. Чи були за цей період, за оцих 500 днів гарячої фази, чи були у тебе батьки, діти, які переїхали до Вінниці, то, що ми називаємо переселенці або внутрішньо переміщені особи, які приїхали до тебе, приїхали сюди в Вінницю і хотіли, як ти сказала, продовжити, щоб дитина продовжила займатися. Приходили чи до тебе такі?
Так, в мене були з Миколаєва, але вони повернулися додому. Потім хлопчик з Бердянська, хлопець, він так і ну, тут вже і працює, і зараз виступає в наших пабах міста.
Угу.
Тобто, так, звичайно, є й такі, з якими займаємося.
І як їм? Як вони сприймають тебе? Як вони сприймають наших музикантів, наші моменти, знов-таки, нашу специфіку навчання?
Прекрасно. Що ти маєш на увазі специфіку?
А мене так не вчили, а мені це не пояснили.
А це ж не обов'язково місто поміняти.
У нас на...
Це можна перейти від одного викладача до іншого, і буде інша специфіка.
Угу. Я до чого це вів? До того, що от ми багато говоримо про іншомовність. Це може бути і інша мова, це може бути і інша система занять, це може бути і ще щось, і ще, і ще. Музика – це для мене універсальна, та для тебе також саме це універсальна мова. І той, хто вміє розмовляти музикою, той зрозуміє один одного на будь-якому...
Стосовно мови, Не було ніяких прецедентів, да.
На будь-якому континенті абсолютно спокійно.
Так.
А що з репертуаром? Скажи мені, будь ласка, і «Зоряні мрії» ти бачиш, і ти вибираєш репертуари. Ти вже сказала, що також репертуар приклала руку і дивилася на репертуар першого фестивалю родинної пісні. І в навчальному комплексі «Приват-концерт» також, напевно, репертуар, ну, частково хоча б, ну, все одно на тобі. Що з репертуаром? Який зараз у нас є репертуар? Що зараз в тренді?
Сучасна українська пісня. Дуже багато ми співаємо, піднімаємо.
Ти сказала три слова «сучасна українська пісня», я нічого не зрозумів відверто. Тому що, ну, вона
В основному це сучасна патріотична пісня. Да, зараз досить багато молодих виконавців створюють новий продукт. Ми бачимо і в мережах з'являється багато. І ми, звичайно ж, підхоплюємо, діти приносять, прослуховують, тобто рекомендують мені, що вони хотіли співати. Звичайно ж, ми продовжуємо піднімати і українську народну пісню, тобто робити якісь аранжування нові. Звичайно ж, ми і світові хіти, над світовими хітами працюємо. Тобто, нас стоїть, яке моє завдання?
Угу.
Моє завдання навчальне, тобто максимально навчити техніці вокалу, звичайно ж, розвивати цю техніку і, звичайно, виховувати. Виховувати дітей, виховувати любов до музики, любов до нашої пісні.
Угу.
І так далі.
<laughs> І так далі, і так далі. Ну, враховуючи те, які здобутки, я пам'ятаю ще з минулих років, які здобутки мала майстерня «Зоряна мрія», з яких тільки конкурсів і фестивалів ви не брали участь, а потім приходили сюди разом з нашими маленькими юними зірочками, і вони розповідали, як, де, що. Ну, просто я відверто скажу, я в захваті від цього всього, і від твоєї роботи, і від наших дітей.
Дякую. Дякую.
Трішечки ти вже почала про це говорити, от на завершення нашої розмови, а де і кого, якщо це знову-таки не військова таємниця, де і кого можна буде почути і побачити з твоїх юних вихованців?
Ну, я думаю, що серпень місяць – це День молоді, це День Незалежності, найкращі наші вихованці. Якщо будуть, зараз же це все продумується, це ще не вирішені такі питання, але ми зрозуміло, що ми готуємося, це патріотична програма, обов'язково українська.
Ну, при можливості, звісно, так.
Молодь – це розважальна трохи, так, програма. Тобто ми працюємо в своєму режимі, ми робимо репертуар, продовжуємо. Найкращі наші вихованці, звичайно ж, будуть приймати участь в цих заходах. Ось, приймаємо участь так само в фестивалях, конкурсах, продовжуємо. Я вже сказала про ці масштабні Чорноморські ігри і United Kids. До речі, в Болгарії вони будуть відбуватися.
Угу.
Ось, ми дуже надіємося, що ми поїдемо і
Це саме United Kings.
Да, Kids, United Kids, Болгарія, Софія.
Угу.
Ось, це такі масштабні, ну і, звичайно, продовжувати працювати. Далі ми готуємося до відкриття навчального сезону, звичайно ж, вересень місяць.
Угу.
Там уже і День міста, так що
От про це обов'язково маю запитатися. Набір. В тебе великий конкурс? <laughs> Набір цього року знову таки будеш робити?
<laughs> поки що.
Ну так же ж, я кожного року.
Ну ми... Так, він, в принципі, завжди, от до мене і зараз кілька діток прийшло нових, і я прослуховую, когось записую в групи.
Угу.
Малечі дуже багато батьків питають, саме діток 3, 4, 5 років, знають, що я беру таких маленьких, і ти знаєш, що саме мої зірочки, та ж сама Валерія Ткачук, Кирилюк Ліза, дітки, які з 3-4 років навчаються в мене, зараз їм по 13-14, тобто це все життя зі мною, вони вже були і на «Голосі країни», і на Чорноморських, тобто це діти, які розвиваються і
Угу. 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 То потрапити до тебе ще можна на оцей от навчальний?
можна.
Ще можна?
<laughs> Можна.
А чого ти так? Ну, серйозно?
Можна. Початківці, дивись, в мене, крім того, що я займаюся, ну, є індивідуальні заняття, я ж набираю групки.
Угу.
Малиші в мене починають навчатися в групах. Я їх беру, це моя фабрика зірок, так звана.
Угу. Фабрика.
От, з якої...
Фабрикант.
Так, я так називаю свою студію, так, фабрика зірок, і ці малиші, саме з них виходять ці зірочки.
<clears throat>
Тобто ми починаємо з такого малесенького віку ніжного, от, і знаючи батьків, вони, звичайно, записують своїх діток. З вересня місяця ми розпочинаємо.
Ну от чому я запитую, тому що потім, знаєш, зараз не подумав, тому що зараз там відпочинок, не відпочинок, якісь там свої, наприклад, речі, а потім раз і вересень вже, і що робити, і бігом дитину влаштовувати, а місць вже нема, тому що треба було думати про це набагато раніше.
Так, так. Ну, да.
Тому батьки, майте на увазі і, в принципі, не відкладайте це на завтра, на потім, не відкладайте це.
Дякую.
Ну що ж, я тобі щиро дякую, маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія», директорка концертно-навчального комплексу «Приват-концерт» Віра Майборода. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І в першу чергу, звісно, ми говорили про перший фестиваль родинної пісні «Родинні обереги». Віра, дуже дякую тобі.
Дякую, дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.